Сьогодні маємо річницю Чорнобильської трагедії, спомин справді великої трагедії світового рівня. І теж сьогодні в Євангелії Ісус з'являється своїм учням, спочатку Марії Магдалині, потім двом учням, а потім всім учням, які не вірили тим двом. Ісус їх картає через закам'янілість їх сердець. Можемо так і ми у цьому горі, в стражданні війни, і стільки на нашу долю припало страждання, що серця наші можуть затвердіти. Але так є, що ця річниця припадає в октаву Пасхи. Тобто о вісім днів як один день Христового Воскресіння. Для нас є надія цього Христового Воскресіння. І навіть в найбільших стражданнях Ісус є з нами, Ісус нам дає силу, Він супроводжує нас, Він приходить до нас, об'являється нам в таїнствах, об'являється. І щоб так не було, як з учнями з нами, щоб коли Він є біля нас, і через нашу закам'янілість наших сердець ми Його не побачимо і не приймемо доброї новини.
E W T N.